Р Ф посилює наступ на Запорізькому напрямку, але Зе Ес У тримають оборону. Окупанти активізували штурми, намагаючись прорвати лінію біля Щербаків, Степового, П'ятихаток і Лобкового, закріпитися в посадках і вийти на автодорогу. Про це повідомляють аналітики DeepState. Зіткнення тривають на постійній основі, причому противник демонструє активність як у формі дрібних штурмових груп, так і за підтримки бойових броньованих машин. Особливо інтенсивні бої точаться поблизу села Малі Щербаки. Росіяни ведуть штурми малими групами, часом навіть поодинокими бійцями. В хід ідуть мотоцикли, квадроцикли та баги, аби закріпитися на південній частині Малих Щербаків і просунутися вглиб. Також є спроби закріпитися на підступах до Степового, однак окупувати населений пункт їм не вдасться. Степове залишається під контролем Сил оборони. На відео робота сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади, що нищить артилерією, еф пі ві-дронами та авіацією ворога. Нагадаємо, що Степове, Малі Щербаки та Щербаки залишаються сірою зоною вже три роки. Там фактично немає будинків через постійні обстріли. Росіяни хоч і намагаються досягти локальних успіхів, проте без проривів, незважаючи на певне зосередження сил на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках, ознак підготовки до повноцінної наступальної операції широкого масштабу немає, зазначив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин.
Наразі ворог підтягнув певні сили, але для проведення штурмових дій малими групами піхоти. Такої кількості, щоб захоплювати е, зразу населені пункти, наразі наша розвідка е, не спостерігає в першу чергу, тому що їх сховати такі сили дуже важко. Щодня більше сотні ворог несе втрати на нашому напрямку, більше сотні чоловік особового складу, близько там тридцяти-сорока одиниць автомобільної і броньованої техніки. Ворог використовує в цих штурмах е, такі малі, маломоторні чи легкомоторні засоби, як мотоцикли, як баги, як квадроцикли. Щодня ми знищуємо там по п'ять-сім таких засобів. Вирішує зараз якісь певні тактичні свої завдання, і не є ці штурми, вони не є частиною якогось стратегічного великого наступу чи стратегічного замислу якогось.